По поводу того, що в перші сушки, в перші трімінги було, що відбувається обично з тваринами?
Ну, якщо люди це роблять неакуратно, зразу направляють воздух і, як ото є у відео, прикалуються в плані того, що граються, що собака огризається. Часто і густо собака помирає від інсульта або від інфаркту, від переляку. Тому самі перші процедури мають бути дуже акуратними і треба постійно успокаювати, треба показувати, що воно не страшне, тобто прям захищати в декілька етапів. Це не страшно. Бачиш, дивись, дивись. Кусь, кусь, бачиш? Бачиш, воно до тебе доторкається. Понюхай. Бачиш? Бачиш? А тепер ми воздух пустимо. Топненький, дивись. Страшно, дивись. Не страшно. Ні. Ні-ні-ні-ні. Ні, не страшно. Ні, оп, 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 оп. Лапочка. Да. Да. Тепленький трохи. Сейчас мы будем сухенькими. Ай, як хорошо ти продуваєш. Ні-ні-ні-ні-ні. Все добре. Все добре. Все добре. Добре все. Все добре. Все хорошо. Все хорошо.